Моніторингові ресурси повідомляють, що в небі над Львовом було помічено шведський Д Р Л В Сааб триста сорок. Зокрема, в березні Міністерство оборони Швеції повідомляло, що терміни передачі цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення, вони зберігаються, але тоді виник нюанс. Проблема не була у навчанні українських пілотів чи проблемі у підготовці наших операторів та інженерного складу, які безпосередньо працюватимуть з цим радаром, а в тому, що ці літаки літатимуть в українському небі тоді, коли будуть готові певні модифікації винищувачів еф шістнадцять, які якраз і співпрацюють з цим Д Р Л В. Тому прогнозували, що ці борти з'являться наприкінці весни, початку літа. Ну от, власне, це надважливіші, надважливі для нас літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Про передачу двох таких вперше взагалі було оголошено в травні минулого року. Кожен з них може патрулювати в небі п'ять годин, але от справді Сааб триста сорок, він доволі складний в експлуатації. Перш за все, не в пілотуванні, а в роботі персоналу саме із розвідувальним обладнанням, яке на борту, все вирішує радар. І він, друзі, здатен виявляти ворожі цілі на відстані чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто це поява російської авіації на горизонті, яка скидає авіабомби, це пуски ворожих ракет по нашій території ще з глибини російської. І цей літак, він відповідно одразу це засіче завчасно. І, як я вже і казав, він може чудово працювати в кооперації із західними винищувачами, підсвічувати для них ворожі літаки в режимі реального часу, після чого вже з отриманими даними, до прикладу, наші пілоти на еф шістнадцять зможуть зробити точний пуск по російській авіації чи ракеті. Окрім цього, Сааб триста сорок надає інформацію і наземній протиповітряній обороні західного виробництва. Це «Петріоти», німецька Ір Ес Ті, «Насамси» та інші системи, які ми теж отримували.